19 число, 19 вересня 23 року. Людство має знати цей день, людство має запам'ятати цей день. Саме в цей день нам передали повноваження. І наша відповідальність за наше життя тепер в наших руках. Відчуйте це. Розумієте, процес Вознесіння проходимо не тільки ми і планета. Насправді проходить система сонячного кільця возноситься, а з нею планета, а з нею і ми. Але ми можемо вибрати не йти в Вознесіння. Але саме головне, наші отці, засновники теж проходять процес Вознесіння. Вони йдуть і лишаються тут. Вони йдуть для того, щоб звільнити і дати місце нам, щоб ми взяли відповідальність за свій світ, несли його в своїх тепер долонях, спиралися на себе, відчули свою силу, відчули свою потужність, відчули себе відповідальними за світ, в якому ми живемо. Я щиро дякую за цей акт передачі повноважень нам, людям, сьогодні, який відбувся. Відбувся в Істамбулі. Саме в Істамбулі. Саме так він має звучати. Саме так ми маємо розуміти це місце. Для того, щоб зрозуміти це місце, треба багато чого знати, що стоїть поруч з відкритими знаннями, розумінням. Але це буде, скоро відкриється. Все тайне буде явним. І ці тайни, вони спрямовані на користь людству. І це місце передачі обрано не просто так. Не просто так ми з вами опинилися в цьому світі. Саме в цей час. Серед мільярдів людей, ми не знаємо, скільки їх, скільки нас. Мільярд, 10. Це все інсинуації. Ми не знаємо, скільки людей на планеті. Ніхто їх не рахував насправді. Це просто цифри, які нам дають з'їсти. І ми їх їмо. Так от всі ці люди опинилися тут не просто так. Це було сплановано. І ми з вами на дні. Я вас вітаю. Я вас вітаю другий раз. Ми на дні вигрібної ями. Ми люди. Є Саме те, що наповнює цю вигрібну яму. На превеликий жаль, ми себе довели до такого стану. Ми забули, що таке любов Творця. Ми забули, що таке відповідальність. Ми забули, що таке честь. Ми замінили честь гординею. Ми віру замінили страхом, жахом. Ми вирішуємо питання агресивно, навіть з близькими людьми. Дайте мені руку. Дайте мені руку. І згадайте, ми все, все при все можемо вирішити любов'ю. Чистою любов'ю до себе, до своїх близьких, до Бога, до світу, до людей, до інших істот. І світ стане іншим. Світ стане сповненим любові. Світ закохає себе. Світ випустить цю квітку любові. Вона розцвіте. Вона своїм ароматом сповнить всі, всі світи. І вони будуть наслідувати наш досвід. А сьогодні я прийшов сюди до вас о 19-й годині привітати сім'ю Архангела Михайла, його величие архістратига Михайла, який багато еонів років пестив нас, оберігав нас, допомагав нас. Але рішення приймали ми, і ми колись прийняли рішення пустити в цей світ любов. Ми вже його відмінили і вже прийнято інше рішення. Давайте відповідати йому. Давайте відповідати цьому світові любові. Давайте відповідати цьому світові добра. Давайте щиро дивитися в очі коханій, коханому і випромінювати тільки любов. І нічого більше. І ми давайте всіми серцями сьогодні подякуємо дяді Міші, Михайлу, брату, побратиму, покровителю, засновнику, архістратигу. Ала єсине діїсан Мікаель діяси, Соя діїсан Іро, діяси Увін адаяси, Хіт удияса, Хала єси Мікаель дія, Соя діїса, Со ін. Дякую за честь бути з тобою, Михайло. Дякую. Дякую. Дякую.
Це був самий справедливий день в нашому житті. Ми оцінимо його колись, а може ніколи. Вітаю з цим днем всіх.